В славне місто Франкове прийшла зима. Довго її чекали і діти, і дорослі. І знову ж таки, коли приход-, коли падає перший сніг, завжди приходять в голову світлі думки, люди починають готуватися до свят, до Миколая, до Нового року, до Різдва. Але попри то все хороше, завжди є якісь незрозумілі коментарі щодо тої ситуації, зокрема на дорогах, яка є в нашому місті. Ну, конкретно деякі водії, і, зокрема, ті, які керують транспортними засобами, автобусами, які привозять, перевозять пасажирів, почали різко критикувати стан доріг у нашому місті. Я теж є водієм, їжджу на своєму власному транспортному засобі. Якщо людина, котра е, вміє їздити зимою та скористувалася тим, що поставила зимові шини, вона ніколи не буде так різко висловлюватися щодо тої ситуації, яка є. Чи гарна погода, чи негода, завжди є вихід. І тому ті коментарі – це звичайні комбайнери, які посідали на автобуси і возять людей. Потрібно їм ще раз вчитися культури спілкування з людьми і знову ж таки в цих коментарях бути обережнішими, тому що комунальні служби як можуть, так і стараються і прибирають дороги. Станом на сьогоднішній день пересуватися чи пішком, чи машиною, по крайній мірі в місті Івано-Франківську, порівняно з іншими містами, можна. І нема що нарікати на той стан доріг та стан тротуарів, які є на даний час у нашому місті. Знаковою подією протягом минулого тижня є приїзд багатьох політиків всеукраїнського рівня в наше місто. Зокрема, вчора був Віктор Федорович Янукович, сьогодні приїжджає Арсеній Петрович Яценюк, був пан Пабат. Ну, великі політики розглядають місто як, знову ж таки, велике електоральне поле. І що хочеться їм сказати, щоб вони дослухалися до тих думок людей, які вони, по крайній мірі, почули в нашому місті. І хай кожен кандидат передбачить у своїй передвиборчій програмі те, що було почути в нашому місті. Тому що у нас люди є дуже, дуже досвідчені в плані життю, і свою позицію вони викладають чітко, і завжди до них треба прислуховуватися. Щодо важливих таких подій, які викликали резонанс цього тижня, це знову ж таки дискусії навколо проїзду студентів у міському пасажирському транспорті. Ну, що я хочу побажати студентам, поважаю їх радикалізм, але знову ж таки до цього треба підходити об'єктивно. І ті студенти, які вчаться на економічних спеціальностях, вони прекрасно можуть сісти і їм показують розрахунки, і вони погоджуються щодо економічного обґрунтування витрат на проїзд у перевезеннях. А тим студентам, які, яким важко це розуміти, ну, нехай порахують, скільки є студентів у місті Франківську, які користуються своїм власним транспортом, І знову ж таки, багаті студенти нехай поможуть бідним, якщо вони добираються транспортними засобами до своїх учбових закладів, хай підвозять один одного на навчання. А що це моя особиста думка? А щодо законності таких їхніх вимог, то чинним законодавством не передбачено пільг на перевезення студентів у міському пасажирському транспорті. Якщо для учнів таке, така норма діє, знову ж таки, вони можуть придбати учнівський квиток і ним користуватися. Але за інформацією директора електроавтотрансу нашого франківського, вартість реалізації студентських квитків впала в чотири рази. Факт промовистий і сам говорить за себе. Тобто учні почали менше купляти проїзні квитки, хоча вартість проїзду в наших тролейбусах міських не змінювалася і становить сімдесят п'ять копійок за одну поїздку. Ще питання, яке викликає бурхливу дискусію, це приїзд харківських товаровиробників в наше місто, і де вони реалізовували свою продукцію в центральній частині міста, і деякі політики на цьому робили піар та розказували, кому це вигідно, як це вигідно і кому це не вигідно. Що я можу сказати? Це є хороший іміджевий крок, який пропагує нашого українського товаровиробника вітчизняного. І знову ж таки, той девіз, який говорять політики «Схід і Захід разом», ми безпосередньо підприємців втілюють в життя. І ті думки, які говоряться нашими підприємствами, що вони їм нанесли збитки, ну це не зовсім так, тому що буде організовуватися виїзна, виїзд наших виробників в місто Харків, безпосередньо, де вони можуть продавати свій крам у першій столиці України. А щодо наших підприємців, сьогодні і завтра, і хто гуляє в центральній частині міста, бачить палатки, які безкоштовно деяким підприємцям надавались, надавався виконавчим комітетом, де вони теж виставляють свою продукцію, можуть її реалізовувати, і тому як таких збитків це взагалі, ну, не варто говорити про такі речі, що хтось комусь наніс якісь збитки. Важливим є деякі заяви і коментарі в нашій пресі щодо плати за землю, так званого земельного податку, який здійснюють підприємці, які ведеться серйозна дискусія щодо зменшення земельного податку. Ну, що я хочу сказати, земельний податок є важливою складовою наповнення нашого бюджету. І тут треба працювати управлінню земельних відносин і виявляти тих неплатників, які багато говорять, а самі користуються землею та за неї не здійснюють жодних платежів. Також набула резонансу заява політика Миколи Катеринчука щодо пікетування таксистами сесії, яка має відбутися, на якій буде розглядатися питання щодо перегляду ставок єдиного податку. Ну, Політикам до цього треба підходити більш зважено і, зокрема, хоча б трішки розбиратися в бюджеті. Перегляд ставок єдиного податку був ініційований Державною податковою інспекцією в місті Івано-Франківську. Це за їхньою пропозицією розглядалися більш-менш зважені ставки єдиного податку. Щодо таксистів, їм було запропоновано, зокрема голові обласної асоціації приватних таксистів, подати розрахунки по декількох найбільш таких витратних машинах таксі, щоб ми могли побачити реальну картину, скільки ж таксист безпосередньо несе витрат на обслуговування своєї діяльності. Усно була ним дана згода, але на даний час ніяких розрахунків нам не було представлено. Тобто люди можуть вимагати і здійснювати свої протести в будь-якій формі, але до всього треба підходити об'єктивно і треба говорити в таких випадках мовою цифр. Ну, здебільшого, що ще хочеться наголосити? Надіємося, що ця зима, яка є зараз, і ці морози, вони протримуються до Нового року, не буде ніякого потепління. І та погода, яка є, принесе людям хороший настрій, чисті думки, і ми проведемо чудово і незабутньо новорічні свята в нашому місті Івано-Франківську. Всім хочеться побажати міцного здоров'я, радості від цих свят. І хай наше місто Франкове живе завжди таким гарним, і люди в ньому будуть з кожним роком добрішими.